Після виходу другої частини гри Stalker під назвою Серце Чорнобиля в медіапросторі спостерігається неабиякий бум. Кожен квадратний сантиметр на мапі зони під пристальною увагою геймерів та фанатів. Огляди, стріми, меми, пасхалки, летсплеї, критика. Але як не парадоксально, але це відео не про Stalker 2. А точніше, не про серце Чорнобиля. Вітаю всіх сталкерів зони. Як завжди, з вами Гріф. І мова в цьому відео піде про проект Stalker 2 2011 року. Проект, який так і не побачив світ. Що це була за гра та чому так сталося, я постараюсь озвучити в цьому відео. Поїхали! Для початку невелика передісторія. Ідея створення Stalker 2 тягнулася ще з 2002 року, тобто навіть до виходу Тіней Чорнобиля. Тодішній керівник проекту Андрій Прохоров почав думати про прямий сіквел ще не вийшовшої гри. Він зробив кілька нарисів сюжету, в якому зона почала розширюватись і поширилась на Україну, Республіку Білорусь та європейську частину Росії. Природньо, всі ці країни опинилися у великій небезпеці. За його задумом, ті, кому вдалося вижити, мали ховатись в київському метро. Про це є відео на моєму каналі. Кому цікаво, можете перейти по посиланню вгорі. А тепер плавно переносимося у 2009 рік, коли трилогія гри Stalker вийшла. І усі встигли в неї награтися. Пора було розвивати серію далі. Всередині GSC стартує розробка Stalker 2. Звичайно, про ті старі задуми 2002 року відмовились. Сюжет нової частини став цілком спиратися на кінцівку поклику Прип'яті. І що в якості нового рушія розглядався варіант з розробкою на CryEngine, на якому робили гру Crysis. Але розробники умовили керівництво використовувати вже всім знайомий X-Ray, який став свого роду візитівкою Сталкера та рендерить досить самобутню та реалістичну картинку. Та й власний інструментарій – це завжди плюс для розробника. Ось тільки до кінця 2009-го X-Ray вже помітно застарів.
Та й до ладу не запускався на консолях. А на той час мультиплатформених ігор уже ставало. Тому рушій почали переписувати з нуля, принагідно додаючи нові фішки і виправляючи старі баги. Ще через рік починається активна робота над сюжетною частиною і лором гри. Та з сюжетом справа дуже цікава. Чому так? Тому що існує їх як мінімум два. Перший під керівництвом Руслана Діденко, але його варіант не влаштовував розробників, і на написання нового покликали Олексія Ситянова, який в минулому писав сценарій до «Тіней Чорнобиля». Що ж було не так з першим сценарієм? І чому все вирішили почати заново? Давайте розбиратися. Перший варіант сюжету оповідав про колишнього сталкера, який давно зав'язав з походеньками в зону. І все б добре, але з недавніх пір його стали регулярно відвідувати тривожні сни, в яких з'являлися знайомі місця з зони. Щоб розібратися зі своїми кошмарами, він вирушає в зону відчудження. Перед цим навідується до НДІ «Час», де збирається отримати офіційну перепустку. Як ви можете пам'ятати з кінцівки поклику Прип'яті, там тепер працює стрілець, як головний науковий консультант. Ми зустрічаємось особисто з ним, і він погоджується виписати перепустку. Але рекомендую головному герою звернутися до болотного лікаря, адже той може допомогти з цими загадковими снами. Трохи пізніше стрілець повинен був розповісти нам про те, де зараз перебуває лікар. Але за всіма канонами жанру все йде не за планом. На стрільця влаштовують замах, причому успішний. Його кабінет підривають, а на головного героя вішають вбивство. З цього починаються основні події гри. Ми тікаємо в зону від переслідування і намагаємось знайти болотного лікаря. В ході проходження ми відвідуємо старі добрі сталкерські місця, такі як бар 100 Рентген. Варто відзначити, що весь світ планувався повністю безшовним та без будь-яких підвантажень між локаціями. Благо, оновлений рушій X-Ray 2.0 тепер дозволяв реалізувати такі плани. Але повернемось до сюжету. Більша його частина зводилась до того, що за нами полюють найманці та охорона НДІ «Час». А ми намагаємось розібратися в тому, що відбувається. Та дізнаємось, що дослідницький комплекс зміг сконструювати установку для впливу на ноосферу, що дозволяло, наприклад, збільшувати кількість артефактів у зоні, а відповідно будувати на цьому цілий бізнес. Звичайно ж, всі дослідження ретельно приховували, а стрільця вбили саме через те, що він підібрався надто близько до правди.
Добравшись до цієї установки, ми розуміємо, що саме її ми бачили у сні. Далі мав бути фінальний бій з силами охорони НДІ «Час». І під кінець нам дають вибір, як вчинити з установкою. Її можна знищити, та як її вплив на зону може бути небезпечним. За допомогою її спробувати знищити зону, або можна взагалі використовувати її за прямим призначенням. Цей сюжет ще буду доопрацьовувати деякий час, але така версія сценарію команду все одно не влаштовувала. Сюжет був наповнений всілякими переслідуваннями, перестрілками та змовами. В теорії це все можна було цікаво обіграти, але результат швидше підходив для нової Call of Duty, ніж до Сталкера. Та й саме вбивство стрільця на самому початку гри взагалі викликало хіба що подив. Це було неправильно, так виводити ключового персонажа, дії якого, по суті, стали сюжетною зав'язкою для всієї трилогії гри. Григоровичу сценарій не сподобався, і тоді він запросив на роботу Олексія Ситянова. Саме він в минулому довго і вперто працював над сюжетом Тіней Чорнобиля, так що досвіду у нього було хоч відбавляй. За його авторством з'являється вже другий сценарій у 2011 році, в якому головним героєм ставав сам стрілець. Також він зробив нову мапу зони і розписав дизайн документи. GSC до самого скасування сіквела дотримувалася саме другої інтерпретації сюжету. Як зрозуміло з короткого переказу сюжету, протидіяти гравцю повинні були в основному найманці та охоронці НДІ «Час». Але що ж сталося з самою грізною силою з оригінальної трилогії, з Монолітом? Судячи з цих концепт-артів, колись сильне угруповання остаточно розпалося після знищення усвідомлення і перетворилось на збіговисько божевільних фанатиків. Ну, в принципі, це логічно. Пара слів про дизайн. Звичайно, це все тільки ранні концепт-арти, але все ж таки цікаво, що в дизайні угруповань Stalker 2 пішов досить далеко від оригінальної трилогії. Сталкерів обвішали всілякими приладами, підсумками розвантаження, та виглядати вони стали реалістичнішими. Братки, як завжди, хизуються в модному адідасі та шкірянках. Зверніть увагу на екзоскелет обов'язку. Є як його приземлена версія, так і більш футуристична модель. Також тут фігурує ще й мініган. Ті, хто вивчав білди першої частини Stalker, коли він ще носив назву Oblivion Lost, чудово знають, що цю зброю планувалося ввести ще тоді.
Стосовно зброї, розробники розглядали близько сотні варіантів вогнепалу, який міг потрапити в арсенал гри. Кожне поліпшення не просто змінювало характеристики, але змінювало і візуальну складову. На зброю можна було встановити укорочений ствол, змінити матеріали на дорожчі. Звичайно, були і стандартні обвіси, на кшталт оптичного прицілу або глушника, а також досить екзотичні, такі як підствольний дробовик. Загалом арсенал сталкера безперечно викликав повагу. От ось про мутантів можна поговорити набагато більше, бо про них детально розповів сам арт-директор Stalker 2 Ілля Толмачов. Почнемо відразу з самого незвичайного – це лісовик. Дивний монстр, який не намагається наздогнати свою жертву. Він просто стоїть у такій в зовсім не агресивній позі, дивиться на вас здалеку і видає протяжний тужливий звук, ніби співає. Сталкер відчуває звичну втому і лягає на землю спати. І більше не прокидається. З опису зрозуміло, що лісовик присипляв сталкерів за допомогою свого голосу. І що мутант міг бути навіть унікальним. Для нього прописували окремий квест, в якому ми вистежували лісовика і прикидалися сплячим. Після цього лісовик піднімав нас та відносив у своє лігво, де збирав інших бідолах сталкерів. Своїх жертв він розкладав у вигляді зірки, після чого приступав до огидної трапези. Частини тіла, покритої корою, розкладалися та оголювали нутрощі монстра. В цей момент ми повинні були вихопити зброю та відкрити вогонь. Ряди мутантів також повинна була поповнити свиня, заражена паразитом. Сама тварина знаходилась в напівживому стані, в той час як паразит намагався керувати її тілом. І за цього виходить моторошна неприродність рухів мутанта. Та доповнювалось все це мерзенним верещанням. Далі йде колода, ще один експеримент Толмачова. В спокійному стані ця істота дійсно виглядає як звичайна колода. Проте стоїть сталкеру розслабитись, і вона атакує. Частини кори розкладаються та оголюють органічну частину всередині. Ще мав бути якийсь чорнобильський ведмідь, який був чимось на зразок редизайну псевдогіганта, за винятком того, що мешкав би не в підземеллях, а в лісі. А ще насліджувач, його опис чимось схожий на ранні концепти ізлому. Ще для нього планували механіку маскування під людину та можливість хапати гравця своїми довгими руками. Наслідувач також міг би одягати одяг сталкерів і чекати на жертву біля багаття, прикидаючись звичайним мандрівником.
Решта двоє мутантів, що залишилися, досить приземлені. Це щурововк, просто аналог сліпих псів, і крикун. Істота з крилами здатна літати на короткій відстані та приголомшувати гравця гучним криком. В іншому, мутанти були взяті з попередніх частин Сталкера. У злитих діздоках з'явилися дві плановані локації. Перше – це вже знайомий всім НДІ час, з якої і починається сюжет. На її території розташований не тільки сам інститут, але й готель, магазин екіпірування та інша інфраструктура. Тут не тільки збирається та вивчається вся цінна інформація про зону відчуження, але й готуються к ходкам офіційні сталкери, ряди яких ми повинні були поповнити на початку гри. Цікаво, що буквально під боком у вчених розташувався наметовий табір нелегалів. З ними ми могли зустрітися тоді, коли тікали від охорони після смерті стрільця. Друга локація – це база новачків. Вона відноситься вже до другого сюжету. Нагадаю, що там головним героєм вже був стрілець. База чимось нагадує селище новачків в тіні Чорнобиля, але розташована в будівлі старої шахти, яку сталкери абияк обжили. І так, у цього місця є свій реальний прототип. Це закрита шахта Юнком у місті Єнакієве, де провели атомно-вибуховий експеримент «Кліваж», тобто підземний ядерний вибух у мирних цілях. По ходу гри ми могли допомогти новачкам вирішити конфлікт з військовими, які розлютилися на них із-за крадіжки консервів. Для цього ми йшли на угоду з командиром військових та допомагали повернути йому улюблений пістолет, вкрадений місцевими бандитами. Варто відзначити, що тут було досить багато варіативності. Питання можна було вирішити як грубою силою, просто перестріляв табір бандитів, так і спробувати домовитись, чи просто тихо вкрасти пістолет. А далі трошки інформації про штучний інтелект. Штучний інтелект NPC, який описаний в діздоках Stalker 2, явно планували вивести на новий рівень. Сталкери різних рангів тепер не просто відрізнялися екіпіруванням або зброєю, але й у бою діяли згідно з досвідом. Новачки погано цілились і не використовували укриття. Бій з ними нагадував просто безладну стрілянину. Більш матері сталкери становлять велику загрозу. В бою вони зайвий раз не висовуються, стріляють влучно, переговорюються зі своїми товаришами та можуть використовувати різні прийоми, на кшталт перекатів або кувирків за укриття.
Ще мав бути цілий розклад сталкерської бази. Там у кожного персонажа було прописано свій розпорядок дня. Наприклад, лідер бази не просто стоїть у себе в кабінеті цілодобово і безперервно, а вранці обідає в їдальні, може вирушати на перекур. Вночі, як і годиться живим людям, він ішов спати. Про інші локації інформація ще більш мізерна. А затопленою лабораторію можна показати тільки декілька концепт-артів. Мабуть, це мала бути класична для Stalker лякаюча підземна лабораторія, що зберігає в собі таємниці шалених експериментів. А на дворі зима 2011. З GSC вже пішло кілька розробників. Здебільшого це були різні дизайнери та художники. Один з них, Андрій Вербахівський, каже, що робота у дизайнерів йшла досить туго. Оновлені образи персонажів та мутантів доводилось постійно переробляти. Хотілося зробити щось свіже та круте, але попередні проекти ставили команду у певні рамки. Важко вигадувати щось нове після трьох проєктів одного жанру в одному і тому ж всесвіті. Ветеранам потрібна була перерва і потрібні нові люди, нова кров, ентузіазму і свіжий погляд. У нас після третьої ітерації ентузіазму було приблизно ноль. Такий підхід до роботи швидко висмоктував усі сили. Хтось з розробників пішов у особисті проекти, хтось влаштувався у великі компанії, наприклад, в ту ж 4A Games. Звичайно, після їх уходу робота не зупинилася. В GSC почали відбирати нових співробітників, причому перевагу віддавали знайомим з франшизою Stalker. Так, з приходом вже всім знайомого Ситянова справи пішли бадьоріше. Його сценарій подобався команді набагато більше. В одному з інтерв'ю тих років керівник GSC Сергій Григорович анонсував дату виходу гри – 2012 рік і оголосив, що з високою ймовірністю гра з'явиться не тільки на ПК, але ще на Xbox 360. Про PlayStation 3 на той момент мови не йшло. Так чи інакше, всі були впевнені, що реліз Stalker 2 дуже близький. Та тоді, як грім серед ясного неба, 9 грудня 2011 року з'явилася інформація про заморожування проєкту та розпуск команди розробників. Що сталося далі, описати складно. Навколо GSC та Stalker 2 зібралася просто неймовірна кількість чуток і домислів. Немало було і тих, хто і зовсім не вірив про кінець франшизи. Проте можна точно сказати, що після формального скасування гри у 2011-му роботу проводили і надалі, до тих пір, поки у 2012 році проект остаточно не заглох.
На момент скасування Stalker 2 він знаходився на досить ранній стадії розробки. Заповнювались дизайн-документи, програмісти працювали над рушієм, велась робота над кількома новими локаціями. Загалом роботи попереду було дуже багато. І не зовсім зрозуміло, як GSC збиралася випустити гру уже у 2012-му. Піар-менеджер Валентин Євтушов відзначає, що це як основну причину скасування гри. Сталкер Чисте небо та Сталкер Поклик Прип'яті були більше аддонами, ніж самостійними іграми. Вони повністю ґрунтувалися на Сталкер Тінь Чорнобиля. Ми зрозуміли, що Stalker 2 інший проєкт. Для його завершення знадобилось надто багато часу. І на момент релізу гра б уже застаріла. У нас були сценарії, повністю написані автором оригінальної гри, але це тільки сценарій, а не повноцінна гра. Ми були готові швидше до початку розроблення другої частини, ніж до її кінця. Так чи інакше, проект був закритий, а команда розпущена. Частина колишніх співробітників GSC заснувала Vostok Games і зайнялась створенням гри Survarium, явно натхненні Сталкером. Всі напрацювання по сіквелу збереглися у GSC, а бренд Stalker теж нікому не продавали, хоча було багато чуток про те, що грою тепер займається нібито Bethesda. І це, звичайно, неправда. Що стосується Сергія Григоровича, то він, як і хотів, узяв перерву в індустрії відеоігор. У 2018-му разом з перезібраною GSC розробка Stalker 2 запустилася знову. Незважаючи на ту ж назву, це вже зовсім інша гра. Але це вже інша історія. А з вами був, як завжди, Гріф. Бережіть себе і до наступної зустрічі.